Огляд комплектації електромеханічного автопілоту TerraNavix. У комплект входить електромеханічне кермо, оснащене кнопкою живлення для швидкого ввімкнення та вимкнення системи автопілоту. Монітор з діагоналлю 10 дюймів, зручний інтерфейс для налаштування та контролю роботи системи. Основна антена забезпечує стабільний прийом сигналу. GSN-антена підсилює RTK-сигнал для максимальної точності навігації. Гіроскоп компенсує схили та нерівності на полі, забезпечуючи плавний рух техніки. RAM-кріплення для монітору надійно фіксує екран у зручному положенні. Кріплення для антени, кріплення для керма, комплект проводки для повного підключення системи автопілоту, окрема фізична кнопка ввімкнення автопілоту TerraNavix для зручного керування під час роботи. Додатково в комплекті є стяжки та монтажні платформи для зручної інсталяції. Також в комплект входять перехідна втулка для рульового валу для сумісності з різними моделями техніки та SIM-карта для передачі RTK-сигналу безпосередньо на монітор. Обирайте TerraNavix – надійний, доступний та ефективний автопілот для точного обробітку поля.